Базового гардеробу не існує, ну принаймні такого, щоб був один на всіх. Більше того, універсального набору одягу, який би підходив абсолютно всім, не існує також. Що стосується власне базового гардеробу, то він має бути індивідуальним та відповідати тому етапу життя, на якому ви знаходитесь, відображати вас, а не те, що вам кажуть носити інші. Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стиліст та автор курсу «Я та мій стиль», який навчає, як знайти свій стиль через дослідження себе. І сьогодні ми поговоримо про базовий гардероб. Міфічний список із 20, 50, а інколи навіть 100 речей, які обов'язково, нібито, мають бути в гардеробі кожної сучасної жінки. Улюблена тема багатьох. Про нього говорять, вірять, йому присвячують цілі статті, лекції та навіть майстер-класи. Я, навпроти, буду сьогодні розвіювати стандартне уявлення про те, що ж таке базовий гардероб. Базовий гардероб – це універсальний набір речей, який підходить будь-якій людині. Зазвичай він включає класичні моделі футболок, майок, суконь і брюк. Усі ці речі зазвичай виконані в нейтральних кольорах, таких як білий, бежевий та сірий. Чули таке? Я думаю, не раз. Усі ці картинки з джинсами, білими футболками та тренчами з лоферами, що штампують та переконують вас в тому, що воно працює, пропоную викинути у смітник. Я, як стиліст, який працює з фокусом на особистість у стилі, просто не можу вже мовчати. В реальності для кожної жінки такий список буде унікальним, залежно від її способу життя, особливостей зовнішності, смаків і вподобань. Ваша маленька чорна сукня може бути не такою вже і маленькою, і навіть не чорною. Ви, наприклад, не любите носити джинси та надаєте перевагу спідницям. Або замість класичних бежевих лодочок ви надаєте перевагу, наприклад, масивним кросівкам. Ніхто, окрім вас самих, не знає ваших потреб, тому ніякого універсального списку просто не може бути. Базовий не означає еталонний. І щоб ви не плутали ці поняття, я розкажу, за якими принципами ви зможете скласти та побудувати власний базовий гардероб. Перший принцип – ваша особистість першочергова. Давайте покажу на прикладах двох дівчат. Перед вами Марина. Спокійна та врівноважена, має легкий характер, але не нюня. Любить класичну музику та романи про кохання. Працює в книжковому магазині, де багато часу проводить на ногах. По вихідних часто ходить з чоловіком на пізні сніданки. Кожен день гуляє зі своєю собакою. Одразу зрозуміла, що у Марини в гардеробі скоріше будуть переважати більш спокійні такі відтінки, точно буде зручне взуття як основа, але і підбори також будуть присутні. Інтелектуальність дівчини чудово підкреслять стилі smart casual та класичний, а її мрійливість класно доповнить нотка романтики у образах. Ось таким чином можуть виглядати рекомендації для її базового гардеробу. Подивіться, ніяких білих футболок та джинсів, наприклад, тут немає.
І друга дівчина, Тетяна, має вибуховий характер, дуже емоційна, читає Vogue, а не книжки, дивиться пліткарку та обожнює слухати Майлі Сайрус. Любить привертати за увагу оточуючих, любить все незвичайне та нове. Працює SMM-менеджером, багато часу проводить за ноутбуком, але мріє створити свій бренд одягу. По вихідних в неї часто побачення або вечірки з друзями. І дивіться, тут зовсім інша історія. Таку різнобарвну та дуже емоційну, експресивну дівчину дуже класно відобразить гардероб з несподіваними поєднаннями, цікавими деталями, навіть трошки дивакуватими. Можуть бути присутні елементи, що відкривають тіло. У стилі переважатимуть скоріше спорт-шик, еклектика, драма. І ось таким чином можуть виглядати рекомендації для її базового гардеробу. Дивіться, нічого із звичного розуміння базового, як ми звикли бачити так на слайдах, тут взагалі немає. Тобто в кожної з них різний дуже характер, дуже різні особистості, і кожну з цих особистостей ми по-різному вдягаємо. Зверніть увагу, це ми всього пару хвилин як знайомі з дівчатами, але точно вже розуміємо, що ось це не про них. Цей безликий список не відобразить жодну з них, жодну з цих особистостей, не розкаже їхню історію та, найголовніше, не закриє потреб. Тому знання себе – це початок для створення власної бази, власного базового гардеробу. Другий принцип – стиль життя диктує вибір речей. Людина, яка працює здебільшого в офісі, потребуватиме більше класичних речей, таких як костюми, жакети, сорочки та туфлі. Тим часом той, хто працює віддалено або займається більш такою творчою діяльністю, може мати в своєму гардеробі переважно такий стиль, як кежуал, більш зручний одяг. А мама, в якої, наприклад, троє маленьких дітей, потребує зручні повсякденні комплекти з м'яких тканин, без зайвої фурнітури, щоб її там не відгризли ті діти, та високих підборів, звичайно. Тому базовий гардероб кожної формується залежно від того, де і як ми проводимо більшу частину свого часу. Наприклад, я живу у місті, де дуже багато дощів та дуже часто вітряно. Тому в моєму базовому гардеробі є взуття на грубій підошві, гумові чоботи, дощовик, усілякі шапки, кепки та величезні шарфи, що закривають мене та ховають від такої погоди. Клімат – це також складова стилю життя, та його треба враховувати у вашому базовому гардеробі. Тому контекст життя треба враховувати, щоб вам було куди вдягати всі ці речі, а не тільки милуватись ними у шафі, бо пам'ятаємо, одяг слугує нам, а не ми обслуговуємо той одяг, що в нас висить в шафі.
Наступний, третій принцип – це особисті вподобання у стилі. Комусь подобається більш драматичний чи класичний, наприклад, стиль, а комусь спортчик чи бохо. Базові речі для кожного з цих стилів, звичайно, будуть різні. Для класичного стилю це будуть строгі такі брюки та жакети, для драматичного максі довжина та якісь великі яскраві деталі. Для спортивного стилю це, звичайно, кросівки, худі, легінси. Важливо, щоб базові речі відображали саме ваш стиль і були комфортними для вас. А для цього ми звертаємось до себе і питаємо, а що подобається мені? Які у мене особисті вподобання? От не дивіться по сторонах, а візьміть листочок, ручку і запишіть, подумайте, поміркуйте, не знаю, повідкривайте якісь картинки, кіно, яке ви любите, подивіться, куди вас тягне, яка стилістика вам найближча, або у якій ви себе відчуваєте найкомфортніше, відчуваєте, як то кажуть, собою. Подумайте над цим. Тут, до речі, немає вірної чи невірної відповіді, так? Є тільки ваша відповідь на питання, що мені подобається. Подумайте, будь ласка, в цьому напрямку, так, без страху осуду, що щось вам не те подобається, щось вам не модне подобається, не те, що зараз в тренді. На це взагалі не зважайте. Тренд завжди це виглядати відповідно того, ким ви являєтесь, відповідно того, хто ви є. Четвертий принцип – функціональність та зручність. Ваш гардероб має бути зручним і відповідати вашому ритму життя. Якщо ви часто пересуваєтесь містом або ведете активний спосіб життя, базовим для вас особисто так стане комфортне взуття та більш зручні речі. Для інших людей, що віддають перевагу більш спокійному темпу, їхній базовий гардероб може складатись з зовсім інших речей. Наприклад, якщо ви можете собі дозволити пересуватись лише на авто і нікуди не поспішати, то можна вдягати і високі підбори. Проаналізуйте ваш ритм життя, то подумайте, в якому одязі вам зручніше його проживати. Так, можете поділити на сегменти. В цьому сегменті мені підходить ось такого формату одяг, мені зручно в цьому сегменті ось так. Не обов'язково він має бути прямо один еталонний і розповсюджуватись прямо на весь гардероб. Можете його сегментувати, але обов'язково подумайте над цим питанням для того, щоб правильно закрити потреби саме вашого базового гардеробу. П'ятий принцип – це кольори, що вам подобаються та пасують. Кольори в базовому гардеробі також різні для кожного, а не бежевий та білий. Деяким пасують нейтральні тони, дійсно так, такі як білий, чорний, сірий, або в них вони відчувають себе максимально комфортно. Так, наприклад, у мене з чорно-білим. А інші, навпаки, люблять носити яскраві кольори навіть у повсякденному, буденному житті. Не потрібно, по-перше, обмежувати себе якимись шаблонами. Важливо вибрати ті кольори, які подобаються та підходять до вашого типу зовнішності максимально, найкращим чином працюють По-перше, з вашою портретною зоною, які кольори ви би хотіли додати у якості якихось акцентів, або не треба вам ніяких акцентів, і вас абсолютно влаштовують монохромні такі в пастельних тонах образи, бо повертаємось до першого пункту, ваша особистість, наприклад, дуже така спокійна і не потребує якоїсь ексцентричності у стилі. Або навпаки, а ви така особистість, що хоче привернути на себе увагу, і для вас якраз гра з кольором, гра з принтом може бути одним з прийомів самовираження, власне, вашого індивідуального стилю. І, звичайно, все це входить у поняття вашого базового гардеробу. Тому, як бачите, знову все упирається в дослідження себе. Тому, що я вам хочу сказати? Що базовий гардероб – це не набір універсальних речей, які підходять для всіх, а індивідуальний комплект одягу, що залежить від вашого стилю життя, смаку, клімату, ваших власних вподобань та, звичайно, вашої особистості. Дуже важливо формувати свій базовий гардероб, та, я би сказала, і в цілому гардероб, так, на основі того, що працює саме для вас, а не просто сліпо дотримуватись цих шаблонних, стандартизованих якихось рекомендацій. Завжди починаємо з себе, з дослідження себе, свого контексту життя, чим ми займаємось, з чого складається наш день, які відповідно речі нам під це підібрати, який в нас характер, як ми хочемо себе виразити, наскільки доречно зараз це буде або недоречно, в якому кліматі ми проживаємо. І все це складає ваш базовий гардероб. Це точно не біла футболка, джинси та лофери. Хоча вони дійсно можуть бути вашим базовим гардеробом, але вони не можуть бути базовим гардеробом абсолютно для всіх. Я сподіваюся, мені вдалося донести свою думку. Мені дуже цікаво буде почути вашу в коментарях. Особисто я вважаю, що ми занадто цікаві створіння, щоб жити по якихось стандартизованих шаблонах. Тому я завжди за те, щоб відходити від них і йти шляхом дослідження, вивчення себе. І все це я пропоную робити на своєму курсі «Я та мій стиль». Зверніть, будь ласка, увагу на назву. Вона починається саме з «Я». І в цьому курсі я даю авторську методику, як побудувати власний стиль через дослідження себе, а саме свого «я», своєї фігури, своїх ліній зовнішності, взагалі свого масштабу, ДНК стилю, своїх формул, образів. Так? І все це ми об'єднуємо у єдиний пазл індивідуального стилю в кінці. І ви нарешті забуваєте проблему, що мені вдягти. Тому якщо ви відчули, що ви хочете зануритись глибше, розібратися зі своїм стилем в цілому, так, знати, що вдягати зранку, вдень та ввечері. І взагалі, якщо вам відгукнулось все, що я вам розповідаю, Той вайб, з яким я до вас виходжу, так, мій посил, моя основна думка. Якщо вам резонує, то тим паче ви можете вже зараз приєднатись до передзапису курсу, який стартує всередині жовтня. Учасники цього передзапису, до речі, ні до чого не зобов'язані, ви просто можете залишити заявку. І учасники цього передзапису можуть придбати місця за найвигіднішими умовами. Посилання знаходиться прямо під цим відео. Всім, кому відгукнулась, я буду дуже рада вас побачити. На цьому в мене все. Чекаю на ваші коментарі під цим відео, бо тема сьогодні неоднозначна. Я, звичайно, висловлюю свою думку через призму свого досвіду, а в мене він вже більше 10 років, тому, знаєте, мені є що сказати. А також через призму свого світогляду та свого погляду на те, як будувати і в цілому свій власний стиль, і, звичайно, базовий гардероб. Я із задоволенням почитаю ваші думки. Я вам вдячна за увагу. Ви можете продовжувати слідкувати за мною в Інстаграм, підписатись на мій телеграм-канал, а обов'язково, якщо вам було цікаво і ви хочете отримувати нові відео, не пропускати їх або підтримати мій щойно створений новий канал, поставте, будь ласка, дзвіночок та ваш лайк. Я буду вам дуже вдячна. На цьому в мене все. До нових зустрічей. Пока!